Лосіни перший плюс другий сорт десять кілограм. Першому у нас йдуть такі темно-сині лосінчики. Тут збоку такий замочок. Наступні чорні, розмір не вказаний, ну вони такі велосипедки. Далі ще одні чорні, теж коротенькі. Ось такі темно-сині з шнурочками. Так, розмір есочка, тридцять шостий, тридцять восьмий розмір. Наступні лосіни. Розмір не вказаний. Такі чорні класичні лосіни. Наступні сірі з шнурочками. Ну, це вже такий розмір великий. На жаль, теж не вказаний. Так, тут у нас розміру. А ні, я хотіла вам збрехати. Це розмір емочка. Ось такі лосіни. Наступні такого кольору у нас йдуть. Коротенькі. Далі. Чорні прості, класичні. Такі сіренькі в ромбіки, маленькі. Тут гудзичок, застібка. Наступні ось такі сіренькі, тонесенькі.
Нюхав, що хто це? Вуйку вусату.
Так, далі.
Який би це дядько, та як йому сказала, вуйку, та він думав тебе, та це палько, та ти ж халепу тримали, ти.
Чорні. Так, розмір. Розмір не вказаний, але такого кольору.
Кіця вуйку, та як йому сказала вуйку, то він би ти.
Ось такі я знайшла класні
Я, до речі, навіть його не чула. Він спитав так і спитав, де Славко?
розові.
І ми десь спитали у другу сторону. А він
Ще у нас тут є такі чорні на резиночці, такі класні, збоку замочок такий.
Вуйко вусатий, А де? Ну та палько носив, не носив.
Круті. Розмір.
Та він ніколи. Та...
Ой, розміру немає.
А дівки кажуть, і вуйко вусатий тебе кличе. Я такий блядь, думаю, думаю, там нема колегів таких, аби якісь вусаті.
Так, і останні чорні лосінчики, теж не бачу розміру, такі великі.
Думаю, та такий може, але думаю, так не буває, має щось і стало.
Якщо ви бажаєте замовити, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашим менеджером.
Я з кожного міста від